Всім привіт! Такого доброго-доброго вечора. Роздивилася ось ця схема, ця серветочка буде. І я роздивилася, що ось, бачите, тут все в клітиночках. Все-все-все в клітиночках. Пусті клітиночки, повні клітиночки. А в інтернеті я бачила цю серветочку сплетені. Тут є маленькі такі дирочки. І вона мені більше подобалась. Думаю, ну чого ж, що так, чому в мене так? Думаю, а там така вона гарна виходить, а в мене все вийде. Просто і ось знайшла ще одну схему. Тобто роздивилася. Ось уже ця сама така схема, тільки дивіться. Ось бачите, тут є ось ці галочки, а потім, якщо йде слідуючий рядочок, то тут проміжок просто. І ось дивіться скільки. Ось така вона чудова і буде виходить. Тому, використовуючи ось у цій схемі, я буду використовувати, ну вже я так розпочала, зараз вам покажу, розпочала, що в мене по колу самої серветки будуть іти повні клітиночки, ось я так розпочала. Але, переходячи на оцю схему, я буду виплітати серединку ось так, як тут є. Ну і що в мене тепер виплетено? <clears throat> Так, ось у мене початок, бачите, виплетений. Зачепилася гачком за. Надо перевернути. <clears throat> Ось у мене, бачите, по колу у мене будуть йти повні клітиночки. Але ось тут, ну, в мене поки зараз нема цих галочок, це я йду ось цей рядочок на слідуючому рядочку. Тобто у мене тут ще галочок нема, у мене я піднімусь вище, і тоді в мене будуть ось іти галочки ці ось тут. Ну, вже вони ось розпочинаються. То тоді вже буде видно. Так, і буде видно, яка вона красуня буде. Тому що вона мені дуже-дуже сподобалась, той вигляд, який я бачила в інтернеті. Так, в мене сплетена майже квіточка ось тут. Ось видно трішки, що це ось іде гілочка ялиночки, так? Ось вона тут отак іде. Так і в мене є. Ось тут уже потрішки є. Так, ось тут у мене це від бантика. Так що в мене тут ось також воно є. Ну і квіточка вже майже ось тут сплетена.
Так що ось знайшла я те, то, що хотіла, і роздивилася, що там та схема. Ну, ту схему також можна виплітати, вона буде гарна серветочка. Але мені хотілося з цими ось галочками виплести такими. Так що спостерігайте далі, далі буде цікавіше. Так, це відео піде в плейлист під назвою «Схеми», тому що тут з'явилась ще одна схемка. Ну, а сьогодні таке коротеньке відео. І я вже завтра вам покажу багато цікавого. Можливо, вже сплетені, доплетені роботи покажу. Ну, до завтра з вами. Завтра буде цікавіше. А я вам дякую за лайки, дякую, що ви є, дякую, що ви мене дивитесь, за гарні теплі слова. Я вам бажаю гарного настрою. Бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. До зустрічі завтра. Пока!